Доброго дня, дітки! На цьому тижні ми будемо з вами розмовляти про птахів, які не бояться холодів. Ось вони, погляньте. Це синичка, ворона, голуб, снігур, дятел. Всі вони різні за кольором, але у кожної пташки є голова, тулуб, лапки, хвіст, крила. А на голові у кожної пташки є очі та дзьобик. Сьогодні я вам пропоную намалювати свою пташку за допомогою ваших ручок. А для цього нам буде потрібно аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик та серветки. І щоб наші ручки краще малювали, їх потрібно розім'яти. Тож з цього і почнемо.
Цінь, горобчик прилетів, цінь, і братик поруч сів, цінь, і ще два на гілках, у сіреньких кожушках. Он же скільки стало їх, полічіть, будь ласка, всіх.
Ну ось, наші ручки вже теж готові. Починаємо малювати.
Ну що, гарні пташки у вас вийшли? Мені дуже хочеться на них подивитися. Я буду чекати на фото від ваших батьків. Ну а зараз до побачення, мої любі та хороші дітки.